Ці двоє коней блукали руїнами знищеної російською армією Авдіївки з весни. Стайню, де мешкало близько трьохсот тварин, зруйнували російські снаряди. Зловити та вивести коней з-під обстрілів взялись безстрашні волонтери громадської організації «Порятунок тварин Харків». Тваринами ця організація опікується з дві тисячі шістнадцятого року.
З початку повномасштабного вторгнення нашою командою врятовано одинадцять тисяч сімсот тридцять п'ять тварин. До війни ми кожен рік рятували близько тисячі тварин.
Ця клініка завжди заповнена тваринами. З-під обстрілів їх сюди евакуюють разом з військовими, оперують, лікують, стабілізують. І цей процес тут практично безперервний.
За моєю спиною собачка Ласка, яку евакуювали із Донеччини. У неї перебиті дві задні лапки. Це один відкритий перелом, один закритий перелом. Зараз наші ветеринари обробляють поранену лапку, і ми готуємо цю собачку до операції. Замовили їй пластини, будемо ставити <laughs> на лапки.
Щодень тут проводять по кілька операцій, сотні маніпуляцій. Саме таких колег, волонтерів, які борються за життя кожної тварини, підтримує USAVA.
Отримали шприци, ми дуже вдячні USAVA, тому що така допомога для нас дуже, дуже крута і дуже помічна, тому що кожен день це сто-сто п'ятдесят тварин, які потребують маніпуляцій, які ми виконуємо уколи. Тому така допомога нам дуже, дуже потрібна.
Нині в Україні порятунку потребують тисячі тварин. Бракує і ліків, і медиків.
Ми запрошуємо також ветеринарів до нас. З нами вже співпрацюють ветеринар з Фінляндії Вітаус Зідоніс, військовий ветеринар з Італії Марко Бернардоні, ветеринари, які можуть ще стерилізувати тварин, тому що через нашу клініку от в місяць проходить близько сімсот тварин.
Наразі USAVA створила благодійний фонд для допомоги і порятунку людей і тварин в Україні. Долучитись до добрих справ може кожен небайдужий. Давайте робити добрі справи разом, разом рятувати нашу країну на ветеринарному фронті, турбуватись про тих, хто не може сам про себе подбати.